Любі друзі, всім привіт! Да, сьогодні у нас таке буде відео ознайомлюючого характеру. Да? Я думав, нічого тут цікавого не буде в цій бензопилці, але є цікаві моменти, які хотілося б показати. Да? В попередніх відео було, я вам казав, що це пилочка TEKMAN, да? Така вона 3820, така от невеличка. Пасучкореза, щось таке китайського виробництва. <clears throat> Вона не заводилась, скажімо так, да? Компресія тут така собі, але саме що цікаво, скидав я вихлопну, подивився, гільза в нормальному стані. Ну, я зробив висновок, що, мабуть, у них компресія така і повинна бути. Ну, то не суть. Ладно. Раді цікавості вирішив, скажімо так, все це діло розібрати, бо були скарги на те, що не мажеться шина і цепок. Да? Сам масляний насос вроді би якби справний, все. Підключив нашу сасямбу від сасамбуса. Ну, нічого воно нам не дало. Да? Почав прокачувати масляний бачок, створюється вакуум. Хоча вакуум там не повинен створюватись. Там, скажімо так, в одну сторону дуй, назад не дуй должно бути. Ну, до того ми зараз вернемось, да? І зараз хочу вам показати. От приєднав наш адаптер до двигуна. По вихлопу стоїть заглушка, да? Свіча вкручена. Перевіряємо на герметичність. В общем, по сальникам я вам скажу, що ніде тут нічого не траве, все чітко, все класно. Ну, все як то має бути. Качається тиск доволі таки непогано. Ну, як можете бачити, да? Все чітко. Все чітко, все класно. Обмилив я їх тут уже 10 разів. Все класно, все прекрасно. Тепер хочу розповісти вам, в чому прикол саме із подачею мастила. Значить, як відомо, в цих пилочках маслобак разом із паливним баком ідуть. Ну, вони там перегородкою переділені, але йде все це діло в ручки. Значить, і в чому прикол? Ось масляний шланг, той, що йде на масляний насос. Тут воно, як можете бачити, да?
Все он бовтається отак, чи там орінга нема, чи ну хто зна, що там за біда. Будемо дивитись. Але весь прикол не в тому. Ось дивіться, оце ось шланг сапуна масляного бака. Дивіться, що люди додумались. Вони його десь, ну, загубили, м'яко кажучи, да? І щоб не гратися, сюди впердолили просто-напросто самонаріз. Все. Відкіля буде братись атмосфера, там в бачкові створюється розрядження, розрідження, да? Вакуум. І масло, ну, його не витягнеш відтіля. А люди мудохаються, міняються грибки приводні, міняють масляні насоси, а воно як не мазало, так і не маже. То в слідуючий раз думайте, до кого ви звертаєтесь, бо таке, отаке могли зробити тільки ідіоти. Можна було в будь-якому магазині, де продаються запчастини, до бензопил, до мотокос, до всякої фігні, купити отакий ось сапунчик, він копійчаний. Сюди його поставив і все, він тут не заважатиме. Ну, на що то таке робити, не знаю. Ну, це отакі моменти. Що ще можу сказати про цю пилку? Сказати, що вона зручна, ну, в роботі може вона і зручна, але от в ремонті не дуже. Щоб добратися до моторчика, треба розібрати все пластмасиння. Ну, так, доволі таки чудно зроблено, бачите як. Отаке от. Отаке. Тут те, що я і казав, ось дивіться, амортизатор одірваний. Видно? Давайте. Отак. О. Бачите. Одірвано. Ну, в общем, будемо міняти амортизатори, будемо робити. Ну і, в общем, що, я тоді продовжую. З моторчиком ми нічого робити не будемо. Просто помиємо, подуємо, почистимо. А, і ще один момент. Також хотів показати. Це механізм натяжки цепу, да? Він тут трошки щось скривлений. Але люди, я так розумію, придбали іншу кришку, там, де натяжка стоїть на кришці. От якось так. Тому теж беріть собі це до уваги. Не знаю, мені не траплялись окремо ці механізми натяжки. Ну, подивимося, якщо є, то може придбаємо, подивимося. А так, в принципі, до моторчика претензій нема. Тут сальник вроді би якби вилізший, ні, він сидить плотно, все чітко, тобто далі він не сідає. Тут посадочки всього нічого. Тут сидить отак от глибоко, ну також ніде нічого не траве, ми його трогати не будемо. Ну а зараз будемо розбиратися із оцією ось мутатенью, дивитися, що там, як там, чого воно там все слине і що йому можна зробити. В общем, поїхали, працюємо.
Значить, любі друзі, витяг я цю штучку, да? Такий бруд, ну та то й не дивно. Таке пісок чи тирса, чи хто зна, що то таке. Понятно, що це все тут, ну, отак. Аби було, як то кажуть, аби було. Фільтр, оця штука аля типа ризова, ну вона вже аж пластмасова. Вставляється воно сюди отак от просто раз. І все, і там воно бовтається. Що не годиться ця конструкція. Цю штуку потрібно новеньку. От саме оцю ось піпку таку, да? Бо тут вже є вироботка, воно просажене. Тут ніякі не герметики, нічого тут тримати не будуть. Тут я бачу, питалися клеєм його клеїти, ціанокрилатом. Ну, в общем, все в найкращих традиціях, да? Як то вміють люди. Ну, будемо шукати отаку піпку. Надо її замінити, бо воно тут буде бігти, бігти, бігти. <clears throat> Ще нам потрібно замінити праймер подкачку, бо він тут nicht люфтірен. Отакі от дроти приєднання, щоб ви розуміли, да? Отак сірник. Да? Отак от. Бачите. Тобто, щоб контачило. Ну. Ой. Мастерская Ігорьок називається. Ну, та нічого, <clears throat> будемо робити так, як ми вміємо. Будемо робити гарно. В общем, все. Я продовжую. Зараз мию, чищу все оце. Звернемось до наших знайомих хлопців, хай вони нам підберуть щось таке або щось подібне. Да? Будемо все збирати докупи. Поїхали. Що ж, шановна парафія, ми продовжуємо. Да? Отакої штучки я не знайшов, об'їздив всіх своїх хлопців. <clears throat> В інтернеті замовити можна, але заради однієї цієї пімпочки якось не дуже хочеться платити за доставку. Да? І у вартість ремонту також, ну, не цілковито все це діло включати. В общем, дивіться, показую вам колхоз. По-іншому я це не назову. Що зробив я? Значить, тут у нас трубочка, ось уже новий сапун, да? Ну, це зрозуміло. Ось отак все це діло у нас виглядає. Як можете бачити, да? <clears throat> Значить, що це за резинка? Це резинка із звичайної китайської пили Good Luck, да? Масло шланг, маслопровод. Обрізається, надівається той же ж масляний фільтр. І оця резинка, якраз вона по діаметру більша.
По діаметру більша, і вона дуже так плотненько, добре сідає. Тут це діло підрізається, да? І ось так все це діло, бачите, вставлено. Все тут герметично, чітко, класно. Значить, в якості переходника така ризова паливна трубка, да, чи силіконова. І в якості колінця оцього, ну, думав, з чого його, як його зробити, одурити, бо тут треба на 90 градусів повернути. Думав, може з карбюратора витягти із бензопилки, а потім згадав, що в мене є неробочі карбюратори з мотокос. І тут якраз колінце ось якраз валяється. Бачите, ось це ось колінце. Вони є тонші, є товщі. Я взяв товщий. От якось так. І ця штука у нас получилася отак от. Все, тут воно все ходить, надівається. Все, в принципі, працює. Все, в принципі, працює. Тут ця штука працює. Тут все це діло працює. В общем, все класно, все чітко. Мені подобається. Можемо навіть раді цікавості взяти наш сасамбус, оце самбус, і спробувати прокачати. Прокачати і подивитися, що у нас з цього всього діла може вийти. Або не вийти. Зараз візьмемо трубочку, шлангочку. Третій номер роботу собі шукає, бігає. Не знаю, куди подітися. Все щось падає в нас тут. Давайте отак от раз. Видно, ні. Навіть тиск нагнітається, бачите. Ну, тут зрозуміло, що тут не герметично на самому з'єднанні.
Ну, я думаю, триматиме. Нічого тут у нас не повистрелювало, не повиривало, слава Богу. Бачите, отак от. Давайте тепер спробуємо вакуум зробити. Він не должен робитися, бо должен спрацьовувати сапун. Так і є. Сапун працює. Ну, от якось так, бачите. Інколи приходиться позайматися дурньою такою, що вона на голову просто-напросто не налазить. Ну, результат є. Да, я ж кажу, хейтери скажуть, та пльовоє діло, що не можна було купити. Кажу ж ще раз, купити можна було. Так, в общем, як завжди, відволікли трошки, да? Чергову роботу привезли. Ну, тут я вроді би все сказав, да? Як, що, куди, до чого і почему. Все чітко тримається, тут ніде нічого не бовтається. Ну, офігенно, мені сподобалось, як воно то все діло вийшло. Як не странно, почала піпка працювати, подкачка. Як оту жижу злив, да? Чи то осліна моча, чи як там в коментарях писали, відходи життєдіяльності людини. Я, в принципі, з вами згоден, чітко, так класно. Ну, та то таке. В общем, що, продовжуємо, тепер працюємо, зараз розбираємось з цими поривами, розривами, да? Будемо робити із баби дівку. Ну і будемо збирати все це діло докупи, чистить карбюратор, що там нам цей. І будемо пробувати все це діло запускати в роботу. В общем, погнали, працюємо. Значить, пилочка вже обростає, да? Бачите, навісним. Скажімо так, в ремонті не дуже зручна. Треба з переподвипірдом, як то кажуть, щоб кудись щось залізти та зробити. Значить, дійшла черга до карбюратора. Ну і тут, як завжди, давайте, а ну, дивіться уважно. Оп! Холодець. Все, як ви любите, да? Як писали люди в коментарях, залишки життєдіяльності. Ну, та то й не дивно, що воно не хоче працювати. <clears throat> Зараз все це діло виколюпіваємо. Дивимось, що там робиться, розбираємо, миємо, чистимо. Да. Заклеїлось, не хоче навіть витягуватися.
Да, тут теж трохи риженьке. В общем, печалька. Ну та нічого. <clears throat> Я думаю, що <clears throat> почистимо і все це діло буде працювати далі. Ні, значить, встановимо новий карбюратор. Бо, як показує практика, на такому барахлі воно працювати не хоче. На грязюці, на барахлі. <clears throat> Дивіться. Холодець. Як то все має бути. Тут так само. Ну, ігла, слава Богу, ходить. Зараз провіримо цю штучку. Туди дуй, назад не дуй повинно бути. Навіть даже і працює. То є добре. Мембрана не драна. Це теж є добре. Зараз збираємо, сіточку помиємо, почистимо. Заглянемо ще раз в бак, подивимось, в якому стані там паливний фільтр. І будемо ставити карбюратор. В общем, працюємо, да? Так, ми працюємо. Карбюратор вже встановлений. Значить, дивіться, ось витяг я паливний фільтр. Отакий він. Я не знаю, що то таке. Чи то пісок, чи то земля. В общем, ставимо абсолютно новий. І я думаю, це буде саме правильне рішення. Тому що оце, ну, у мене просто нема слів. Це просто хлам. В общем, зараз встановлюємо і Будемо перевіряти, що у нас з цього всього вийде. Так, зараз нальємо бензину йому. Перевіримо, як все то діло закачується і чи закачується. Тепер все то діло чисто. Отак. О, пошел напор, напор пошел, все качает. Піпка повненька. Бачите, а то не працювало, не качало. Ну та зрозуміло, що через такий фільтр попробуй що-либо потягни. Ох, ну так, бачите, отак воно буває. На жаль. На жаль, буває. В общем, все. Я продовжую дозбирую. Вже як буде все вкупі, да, спробую запустити і обов'язково вам розповім, вийшло в мене чи ні. Так, ну що, любі друзі та гості каналу, все, пилочка зібрана, все навіть працює, масло також іде. Це мене дуже радує. Тут внизу ніде нічого не слине. Тут ніде нічого не слине, все чітко, класно. Заводиться також вона чітко, мені подобається. Дивіться, масло валить, я тобі дам. От якось так. Тож, беріть собі до уваги отакі моменти по поводу таких фільтрів, да? По поводу того, що піпки не качають, не підкачують, бо я її запустити не зміг. Реально. Візьміть до уваги також той момент, що тут компресія занижена. Да? Компресія занижена. Перепад був тут невеличкий, да, по тиску, але як відкрутив вихлопну, подивився, то там, ну, все чітко, все класно. От якось так. Ну, що тут нам залишиться? Залишиться, мабуть, поставити шину і цепок. Шину і цепок. Зараз глянемо на цеп. Ну да, трошки він підсажений. Давайте.
Отак от зроблю. Ну, бачите, тут виямочки оцієї немає. Він точений, але він трошки підсажений. Попробуємо його чуть-чуть навести жало. Я думаю, він ще походить людині. Да, також тут треба буде трошки тирсогон, може бути, зігнати. Ну, подивимось. Тож, кому може цікаво тема правильної заточки оцих ось цих речей, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Да, є у мене новенький заточний станочок. Нещодавно придбав, бо, ну, дуже багато людей цікавляться, як це так ти ремонтуєш бензопили, а цепи ти не точиш. Скажімо так, я раніше точив, у мене був станочок там такий трошки один із отих перших, да? Він мені не дуже подобався, бо він палив зуб, там двигун колекторний стояв. Це раз. А по-друге, у нього, ну, отак от маятник розположений, він провертався отак от. І тоді, коли камінець трошки знашується в діаметрі, да, змінюється кут, і, в общем, ті ципки різати нормально не хотіли. На даний момент я придбав нормальну штуку, я її випробував, да, вона працює доволі таки непогано. Зараз я її покажу. О, оце отакого ось типу заточка, да? Тут робочий круг подається завжди під кутом. Тобто немає різниці, який діаметр круга буде, кут буде один і той самий, і все буде чітко, класно. От якось так. То оця машинка набагато краще працює. Тут двигун не колекторний, тут двигун асинхронний, потужність його невелика. Але для заточки цепу цього достатньо. Вполне достатньо. Так, це я вам розповів, це я вам розповів. Да? Все, Текмена ми відремонтували, да? Не будемо затримувати вас і себе. Вам бажаю щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб завжди ваші механізми мастилися, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.